Вітаю вас на каналі Легенди Середзем'я. Сьогодні я розповім вам про світила Валар, а саме Іллуїн та Ормал, Тельперіон та Лаурелін, а також про Сонце та Місяць. Отже, почнімо. Історія Іллуїна та Ормала. Після приведення світу в порядок, Валаріель Яванна кинула в землю насіння перших рослин, але для їхнього зростання знадобилося світло. У підсумку троє Валар створили великі світильники. Ауле створив стовпи, Варда благословила їх світлом, а Манве привів їх у дію. Перший світильник Іллуїн встановили на крайньому півночі Середзем'я, а другий Ормал на крайньому півдні. На перетині потоків світла з півночі і півдня на острові Алмарен Валар створили свою першу обитель в Арді. Іллуїн – величезний світильник, споруджений Валар для освітлення Арди на півночі Середзем'я. Світло світильника, здавалося, було зроблене зі срібла, проте відрізнялося прозорістю. Світоч знаходився на величезному, мов гора стовпі, виготовлений Ауле та наповнений світлом Вардою. Після знищення Іллуїна Мелькором на його місці утворилося внутрішнє море Хелкар. Зі знищенням світильників Валар завершилася весна Арди. Ормал – великий світильник, споруджений Валар для освітлення Арди на півдні Середзем'я. Світло світильника, здавалося, було зроблене із золота, проте відрізнялося прозорістю. Також знаходився на величезному гора стовпі. Ормал у перекладі з квенья означає «високе золото». З дня створення світильників почалася весна Арди, коли світ вперше зацвів та населився першими тваринами. Руйнування світильників – подія в ході історії Арди, що спричинила кінець її весни, переселення Валар на континент Аман і початку років дерев. Руйнування. Якось Манве вирішив влаштувати великий бенкет, і Валар разом із Майар вирушили туди. До того ж Ауле і Тулкас стомилися від постійних праць, і їм був потрібний відпочинок. Проте Мелькор із зовнішньої темряви дізнався про свято Валар, оскільки у нього були таємні друзі та шпигуни серед Майар, одним з яких був Майрон із ордену Ауле, що пізніше став відомий як Саурон. Мелькора охопила велика заздрість і ненависть до всіх творінь Валар, які він жадав підкорити собі. Вибравши момент, коли Тулкас, який узяв тоді за дружину Несу, заснув, він зібрав усіх відданих йому духів та перебрався через стіни світу, і, тікаючи на північ світу, почав будівництво фортеці Утумно. Валар не помітили його через яскраве світло Іллуїна. Проте, коли Валар побачили, що з півночі почали виходити зло і ненависть, принісши у світ численні лиха, вони зрозуміли, що Мелькор повернувся, і почали шукати його таємний притулок. Але Мелькор вирішив завдати удару першим. Після будівництва фортеці Утумно Мелькор обрушив гори стовпи Хелкар та Рінгіль, на яких стояли світильники. І в три тисячі чотириста п'ятдесятому році, днів перед днями, він знищив обидва великі світильники, обрушивши їх колони, і впавши, вони розкололи землю, а полум'я із світильників, що зруйнувалися, виплеснулося на землю.
Внаслідок цього стався катаклізм, наслідком якого острів Алмарен був знищений, а Валар змушені були переселитися в Аман. Мелькор же вислизнув, і хоча Тулкас намагався наздогнати його, той втік із своїми слугами у підземелля Утумну. Валар намагалися врятувати з хаосу руйнування все, що можна було, і не стали цього разу намагатися перемогти Мелькора. Вони також побоювалися і знову перебудувати Середзем'я, ще не знаючи, де знаходиться місце пробудження перших дітей Еру Ілуватара, які ще мали прийти в призначений термін, прихований від Валар. Через катастрофу риси Арди змінилися, а симетрію земель та озер було порушено, тож початкові задуми Валар назавжди зникли. Алмарен був знищений, контури Середзем'я і баланс вод і суші в ньому виявилися настільки порушеними, що Валар вирушили на західний континент Аман і заснували там своє нове житло – країну Валінор. Середзем'я залишили у повному розпорядженні Мелькора. На місці падіння Іллуїна пізніше утворилося море Хелкар, а на місці Ормала – море Рингіль. Історія Тельперіона та Лауреліна. Дерева Валар або дерева Валінора – два гігантських дерева, створення яких ознаменувало початок літочислення по їх світлу. Дерева були створені у Валінорі Валаріель Яванною та Нієною, замість знищених Мелькором світильників Іллуїна та Ормала. Дерева знаходилися на пагорбі Езелохар біля західних воріт Валімара та висвітлювали Валінор, Ельдамар та Тол-Ересеа. Старшим із дерев був Тельперіон, сріблястий, друге дерево називалося Лаурелін, золоте. Росу дерев Варда збирала у великі чаші, які називають чаші Варди. Світло Тельперіона і Лауреліна посилювалося і слабшало з періодичністю о дванадцятій годині. Такою була тривалість дня в той час. Саме росою і світлом дерев Феанор наповнив створені ним Сильмарилі. Світло дерев несло в собі функцію зцілення шкоди, завданої Мелькором, а також зупинки історії всупереч повісті. Тобто давав би ельфам можливість не згасати і затриматися в Середзем'ї, як це робили три персні влади, що йшло врозріз із задумом Еру. Цей вплив був і на Валар, оскільки після заснування Валінора вони закинули Середзем'я і раділи у світлі дерев, у якому не старіли. У цьому світлі все, що було благим, прекрасним чи гідним, бачилося таким сповна. Також світло несло радість і блаженство всім, кого освітлювало. Від світла дерев Варда створила зірки, що було першим, що побачили ельфи, що прокинулися, першим, що вони пізнали та полюбили найбільше в Арді. Тому світло дерев так привернуло увагу ельфів, спонукавши їх до походу у Валінор. Як пізніше приваблювало їх світло у Сильмарилях, заради якого Нолдор пішли війною на Мелькора.
Загибель дерев. У тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році епохи дерев Унголіан занапастила дерева і випила росу з чаш Варди, а Мелікор, який спланував це, викрав Сільмариліон. Яванна та Нієна не змогли зцілити дерева, але з їхніх останніх плодів Валар створили Сонце та Місяць. Крім того, в Тіріоні зростав росток Тельперіона – Галатіліон, отриманий Нолдор в дар від Валар. А на острові Тол-Ересеа був посаджений росток Галатіліона Келеборном. Згодом втеча Келеборна із Німлот була посаджена у Нуменорі, а Ісільдур доставив саджанець Німлота в Середзем'я і посадив його в Гондорі. Це було біле дерево Гондору. Також відомо, що в Гондоліні при дворі короля Тургона знаходилися Белтіл і Глінгал, майстерно висічені з каменю подоби дерев Валар. Історія Сонця та Місяця. Сонце, або Аннор Наквенья – останній плід золотого дерева Лаурелін, що став світилом Арди під керуванням Майр Арієн. Ельфи присвятили Сонцю та Місяцю пісню Нарсіліон. Сонце було плодом золотого дерева Лаурелін, одного з двох, що висвітлювали Валінор. Плід був узятий від Лауреліна вже після того, як його осквернило зло, і тому світло сонця не було благословенне, як світло дерева. Плід був поміщений у Туру, створену Валар Ауле та Майр з його ордену. Судном керувала Майр вогню Арієн, яка стала хранителькою сонця. За задумами Варди, обидві човни мали щогодини перебувати в Ільмені, але порізно один від одного. Один мав відпливати від Валінора, а потім повертатися на схід. Інший в той же час мав відбувати зі сходу і прагнути на захід. Пізніше, на прохання Валар, Ірмо і Есте, Варда змінила своє рішення. Тепер сонце мало після приходу до Валінору якийсь час висотіти над зовнішнім морем, після чого піддані Ульмо відносили його вглиб і переносили незримо на схід, де сходило знову сонце. Місяць же мав робити те саме, але сходити лише після заходу сонця. Сонце зійшло пізніше місяця, і з його сходом прокинулися перші люди у краю Хільдоріан. З цього моменту перша епоха почала обчислюватися в роках сонця, замість колишніх літ дерев. Коли ж перша епоха закінчилася, всі наступні епохи обчислювалися виключно лише за сонцем. Ельфи цінували сонце менше, ніж місяць, тому що місяць був квіткою старшого з двох дерев і не був знаком в'янення ельфів. Орки боялися сонця, за винятком урукхай, і не виходили з укриттів, поки воно було у небі. Ще більше боялися сонця тролі, під його світлом вони перетворювалися на камінь. Пізніше Саурон вивів породу тролів Олагай, які, подібно урукхай, могли витримувати світло сонця.
Етимологія. З квенья Телері Валінора Анор перекладається як «золотий вогонь». На Синдарині Сонце називають Анор. Нолдор називали Сонце Васа – серце вогню. В інших текстах Сонце часто називають денною зіркою. Інші версії легендаріуму. У ранніх версіях легендаріуму, зокрема у першій книзі втрачених казок, Сонце було описано як величезний острів вогню. Також там було вказано, що Тіліон, який керував місяцем, був таємно закоханий в Аріен, діву, що править сонцем. Через те, що він наближався до Аріен надто близько, місяць був обпалений, отримавши назавжди темні плями на своїй поверхні. Корабель Сонця був зроблений після того, як плід Лауреліна був скинутий на землю, коли Ауле спіткнувся, не в змозі нести таку важку ношу. У пізнішій версії, яку Толкін так і не встиг розвинути, Сонце та Місяць не були плодами двох дерев, а насправді передували їх створенню. Два дерева зберігали світло Сонця, перш ніж Мелькор затьмарив їх обох. Місяць. Місяць був квіткою срібного дерева Тельперіон, одного з двох, що висвітлювали Валінор. Квітка була взята від Тельперіона вже після того, як його осквернило зло, і тому світло місяця не було благословенне як світло дерева. Квітка була поміщена в Туру, створену Валар Ауле та його Майар. Судном керував мисливець Майар Тіліон, який став охоронцем місяця. При першому сході місяця Мелькор послав злих духів знищити його, але Тіліон відбив напад, і місяць зійшов на хмарочос раніше сонця. Місяць ельфи цінували більш високо, тому що він був квіткою старшого дерева і не був ознакою згасання ельфів через пробудження людей. Створений у другу епоху ельфами Гвайтимірдайн, матеріал Ітільден світився у світлі місяця. Інші версії легендаріуму. У ранніх версіях легендаріуму, зокрема у першій книзі втрачених казок, місяць описувався як кришталевий острів. З кристалів і скла, залишеного Феанором, Аулер зробив вірін – кристалічний матеріал, з якого виготовив чашу для рози Сільпіона. Коли ж Валар Ірмо спробував зірвати квітку, суха гілка надламалася, і роза впала на землю, так що частина роси світла струхнулася, а інші кришталеві пелюстки зім'ялися, потьмянівши. Так утворилися плями, видимі на місяці. Людина на місяці. У деяких творах Толкіна можна знайти історію, яка є фольклором хобітів, що розповідає про старого ельфа, який зник на острові Місяця і побудував там мінарет. Схожа історія з'являється також в Роверандом, в якому людина на місяці також живе у мінареті. Якщо розглядати цю історію разом з ельфійськими знаннями, які викладені у легендаріумі, то історія людини на місяці, ймовірно, мала виникнути з легенди про Майар Тіліона, який сходив на місяць.
Етимологія. Ельфи Ванір називали місяць Ісіль – сяючий. На синдарині ця назва звучить як Ізіль. Нолдор називали місяць Рана – норовливий. У текстах місяць також називають срібною квіткою. Дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Легенди Середзем'я. Пропонуйте ідеї для нових відео у коментарях, а також не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал.